Найневдаліша дівчина у світі зустрічає щасливого чорного кота. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе декілька секунд, а ми зможемо і надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні я розповім вам історію 22-го року під назвою «Вдача». Все починається з найбільш невдачливої дівчини на ім'я Сем. Вона виховується в дитячому будинку і ні на крок не відходить від найкращої подруги Гейзел. Дівчинка розповідає, що через кілька днів у неї нарешті буде сім'я. На жаль, для Сем їй виповнилось 18, і вона тепер має жити самостійно. Дівчинка обіцяє прийти через кілька днів, щоб побажати удачі в новій родині. Новий день у домі Сем, як зазвичай, почався з невезіння. У дівчини у всіх справах все йде шкереберть. Прийняти душ і поснідати – справжнісінька проблема. Так ще й дорогою на роботу низка невезіння. А перший робочий день, здавалося б, не міг пройти гірше. Сем, як і обіцяла, прийшла в п'ятницю до Гейзел, але їй повідомили, що пара, яка хотіла удочерити її, передумала. На щастя, в неділю прийде інша пара, і всі впевнені, що тоді Гейзел точно пощастить. Потім Сем підбадьорює подругу, а дівчинка розповідає їй про щасливий пені, який би дуже допоміг. Того ж вечора Сем знову не пощастило, бо вільних столів не було. Вона зустрічає чорного кота і ділиться з ним бутербродом. Дівчина нарешті знайшла співрозмовника. Розповівши про те, як переживає за Хейзел, вона понад усе в світі мріє, щоб дівчинка знайшла сім'ю і поділилася всією своєю вдачею, якої, на жаль, немає. Після цього чорний кіт тікає, а на його місці дівчина знаходить пенні. Наступного ранку все йде як по маслу. Так дівчині ще ніколи не щастило. Вона підозрює, що все завдяки пенні. Сем робить експеримент і розуміє, що знайшла ту саму щасливу монетку. Вона одразу ж телефонує до дитячого будинку, обіцяючи прийти після роботи до Гейзел. Здавалося б, робочий день проходив більш ніж вдало. Але варто було Сем відкласти пенні, як все пішло шкереберть. Пізніше дівчина зустрічає того самого чорного кота, розповівши, як змила пенні в унітаз. Кіт був в жаху, висловивши своє невдоволення, а дівчина була шокована від того, що кот говорить. Дівчина просить дати ще один пенні, але кіт тікає. Кіт явно щасливий, бо під час погоні йому надзвичайно щастило, чого не можна сказати про Сем. Пізніше дівчині все ж вдалося знайти кота в момент відкриття порталу. Недовго думаючи, Сем стрибає за ним. Кіт в жаху, адже людям заборонено перебувати в країні вдачі. Він представляється щасливим котом на ім'я Боб. Він звинувачує дівчину, що вона відволікла його їжею і поцупила щасливий пенні, який призначений для подорожі у світі людей. Раптово прибувають лепрекони. Боб доповідає про свою роботу, внаслідок чого руку вдачі вдалося розблокувати. Боб попереджає, що їх відправлять у найгірше місце в країні невдачі, якщо хтось побачить тут людину. Оскільки Сем дізналася про склад Пенні, вона відмовляється йти без щасливої монети. Боб погоджується допомогти, але йому необхідно здати Пенні, який загубила Сем. Дівчина дає йому гудзик, і на подив це спрацьовує. Поки кіт відволікав начальницю, Сем вдалося пробратися в роздягальню лепреконів. Боб дає дівчині одяг свого найкращого друга Джері. Він розповідає всім, що вона лепрекон із Латвії, тому ні в кого не виникає запитань щодо гігантського зросту. Дорогою на склад Боб пояснює, що в цій країні зовсім немає невдач, але, схоже, він забув, що до Сем це точно не стосується. Нарешті дівчина потрапляє на склад. Вона намагається поцупити Пенні, але їй трапляється гудзик, який повернув Боб. Після хаосу на складі кіт просить дівчину піти. Їхню розмову чує Джері, а Сем вирішує все розповісти в надії на допомогу. Лепрекон нагадує про старі дрони, якими користувалися давно, щоб знайти втрачений Пенні. Щоб скористуватися ним, необхідно дістати кристал вдачі. Вони пробираються в будівлю, де створюється удача. Боб розповідає про дракона на ім'я Кейт. Вона єдина, хто може відчути невдачу, тому перевіряє кристали. Сему, як зазвичай, не щастить, але щасливому Бобу вдається взяти кристал. Потім вони вирушають до головного центру. Там кристали вдачі та невдачі перетворюються на пил, а потім відправляються на землю. Трохи пізніше Джері вдалося відправити дрон у світ людей, де він знайшов Пенні в каналізації. У цей час начальниця в люті. Вона побачила гудзик на складі і тепер підозрює трьох котів. Пізніше Джері повідомляє, що дрон нарешті прибув із Пенні, але виявився трохи брудним. Поки лепрекон одягав рукавички, дрон із Пенні засмоктує в трубу для сміття. Боб із Сем негайно вирушають у нейтральну зону між країнами вдачі та невдачі, де ще можливо знайти дрон із Пенні. На жаль, Сем знову не щастить. Вона випадково спрямувала ліфт у країну невдачі. Дівчина одразу вилітає з ліфта, і він одразу ж зачиняється. Боб пояснює, як дістатися до нейтральної зони, після чого дівчині з горем навпіл вдається дістатися до пункту призначення. Вона нарешті зустрічає Боба, і вони добираються до нейтральної зони, де зустрічають балакучого Джефа. Єдиноріг розповідає, що він тут головний, і ділиться своїм винаходом, який подає невдачу в головний центр. Він згадує, як був щасливий із Кейт, але через поділ країн їм довелося розлучитися. Пізніше Боб намагається знайти дрон, а Джеф розповідає, що нещодавно знайшов його зі смердючим Пенні та відправив його на склад. Кіт розуміє, що це кінець для нього, але Сем вирішує не здаватися. Вона щиро хоче допомогти Гейзел і Бобу. Тому, дізнавшись про доброту Кейт, вирішує вирушити до неї по допомогу. Дракон відчуває запах невезіння, згадуючи, як колись намагалася допомогти коханому Джефу. Кейт вважає, що в світі має існувати тільки удача, і вирішує допомогти Сем. Вона дає дівчині щасливий пені. За кілька хвилин Сем бачить, як Боба звинувачують у викраденні пені, виганяючи його в країну невдачі. Дівчина розповідає, як монета випала з його нашийника, і з Боба зняли всі звинувачення. Але оскільки за годину Гейзел мають забрати в нову сім'ю, Сем вирішує зупинити винахід Джефа. Таким чином, невдача не потрапить у світ людей, і всі будуть щасливі. Щойно Сем хоче відправити на землю, стається катастрофа. Джеф помічає збій у машині, як раптом вона вибухає. Усі в жаху спостерігають, як частинки невдачі розлітаються усюди, і стародавній камінь удачі руйнується. Сем негайно вирушає в центр управління, де бачить, як невдача охоплює землю. Через це, на жаль, від Гейзел знову відмовилися. Кейт повідомляє, що вистачило б єдиного щасливого пені, але вони всі заражені. Тоді Боб вирішує віддати свій секретний пенні, але він не став винятком. Кіт зізнається, що 8 життів прожив в країні невдачі, а потім знайшов щасливу монету. Боб вибачається перед Сем, розповідаючи, що боявся стати нещасливим котом. Він захоплюється дівчиною, адже Сем заради нього пожертвувала своєю вдачею. Раптово дівчина згадує, що бачила частинки вдачі в країні невезіння. Вони тут же вирушають туди, де Сем розраховує побачити жахливих монстрів. На подив Сем, гобліни і коріння виявилися доброзичливими. Вони звикли до своїх невдач. Бармен на ім'я Рік розповідає, що за довгі роки зібрав частинки вдачі, щоб місцеві жителі змогли відчути себе щасливими. Потім Рік, дізнавшись про подію, одразу ж віддає частинки Сем. А гобліни ні краплі не засмучуються. Боб і Сем тут же вирушають до дракона. Кейт створює камені вдачі та невезіння, але вирішують змінити все, вставивши тільки щасливі кристали. Сем пояснює, що без невдачі ніяк, бо вона не зустріла Гейзел і Боба, а Кейт сьогодні не зустріла б своє кохання. Вона розуміє, що дівчина права, після чого все стає на свої місця. Сем одразу ж вирушає в центр управління, де бачить, як Гейзел удочерили. Через деякий час, уперше за всю історію істоти з країни удачі прибули в світ невезіння. Сем дарує камінь удачі та дякує Ріку і його людям за порятунок світів. Начальниця запрошує Боба на роботу, а Джері навіть зробив йому нашийник з особистим щасливим пені. Боб дякує за пропозицію, але найбільше він хоче провести залишок життя із Сем у світі людей. А дівчина радіє, що в неї нарешті буде маленька, але сім'я. Через рік Сем отримала підвищення на роботі. І, незважаючи на невдачі, вона часто чудово проводить час разом із Гейзел. І на цьому мультик закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на наш канал.